І от зараз в квітні дуже класно цвіте форзиція кущик. Вам покажу таке чудове цвітіння. У кого ще немає таких кущиків, форзицій, можете посадити собі. Кажуть, що вона легко розмножується череночками. Можна череночки маленькі, молоді посадити в землю, і вона гарно приймається. Ну, не знаю, такі молоденькі, мабуть, отакі якісь переукоренити можна. Така краса, дивіться. Я їми так любуюсь. От вони гарно тільки от почали. Ну, можливо, вже тиждень вони цвітуть. Я кожен день ходжу, і сьогодні у нас 2 квітня, і вже цвітіння таке чудове. Такі гарні квіти розпустилися, сьогодні сонячна погода. І така от краса. Вже бджоли над ними літають. Різні метелики, комахи. І от така красотінь. Птахи розспівалися. Такий кущик, він такий невеликий. Десь такий от класний. Його навіть підстригли, щоб наче такий жовтий клубочок такий. Класна форма у нього зробили. Така от красота. Пишіть в коментах, у вас росте форзиція?